Вітаю всіх, хто з нами досліджує Слово Боже. Сьогодні ми будемо розмірковувати про Царство Боже у сьогоденні. Звичайно, ми зможемо обговорити тільки деякі його аспекти. Кожен з нас може по-різному уявляти Царство Боже відповідно до свого власного світосприйняття та життєвого досвіду. Але все ж таки це розуміння не має виходити за рамки, які встановлює сам Бог і які відкриті нам у книзі Біблія. Так, наприклад, народ Божий часів Христа розумів, що Месія має обов'язково визволити єврейську націю від римського поневолення. Саме так вчили вчителі ізраїльського народу. Однак, як виявилось пізніше, це було помилкове розуміння. На сьогоднішній час у багатьох людей, які намагаються зрозуміти природу Царства Божого, виникають питання стосовно існування гріха, неправди, насильства і воєн. Чому неправда продовжує існувати? Чому Бог не знищує людей, які підтримують і, більш того, генерують зло? Отже, перша притча, яку ми сьогодні розглянемо, це притча про поле з добрим насінням і куколем. Матвія, тринадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і кукулю між пшеницю насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб, повиполюючи той кукіль, ви не вирвали разом з ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив, а в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Псе пшеницю ж спровадьте до клуні моєї.
Поле – це світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Жнива – кінець віку, а женці – ангели. Яка суть цієї притчі? Про що нам говорить сам Христос? Злі та добрі люди, відтак зло й добро будуть існувати до жнив, тобто до приходу Христа. І Бог сьогодні не проводить роботи знищення недобрих людей, надіючись, що деякі з них можуть бути навернені і спасені. Не зволікає Господь, але довго терпить, щоб хто не загинув. Якщо поле – це світ, то як же відносно Церкви Божої, як хоронительниці правди і місця прихистку праведників? Чому усередині Церкви Божої ми також можемо зустрітись зі злом і з злими людьми? Що на це запитання відповів би Христос? Матвія, тринадцятий розділ, сорок сьомого вірша. Подібне же Царство Небесне до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть на берег його, і, сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають. Так буде й наприкінці віку. Ангели повиходять і вилучать злих з-поміж праведних, і їх повкидають до печі огненої. Буде там плач і скрежет зубів. Чи ви зрозуміли все це? Відтак, подобається нам чи ні, але і в світі, і в Церкві Божій правдиві люди будуть знаходитись разом з грішниками, добрі зі злими, чесні з обманцями до кінця світу, тобто до приходу Христа, і тільки після цього відбудеться їх повне розділення відповідно до вироку, винесеного небесним судом. Усім Божих благословінь!